Будь-яка провласна партія, представники якої приходять до влади, вони обречені на те, що до них будуть йти різні люди. На першому етапі це, напевно, і дає якийсь поштовх для розвитку. Але коли критична ситуація, то всі вони відходять від цього. Партія регіонів виступала перше за децентралізацію, за регіоналізацію областей, за те, що місцеві бюджети повинні знаходитися тут, і збори податків, і так далі, і так далі, і так далі. І саме в таку партію я вступав. То чому ж ми на даному етапі знову ж повторюємо ті самі помилки і робимо те саме? Чому на сьогоднішній день голосується один закон, а підписується другий? Будь-яке насилля породжує насилля. Насилля породило те, що розігнали студентів під стелою, і воно як сніжний ком почало нарощуватись, нарощуватись. Ну, погрози постійні, вони були і з самого початку погрози, як такі. І в свій час, коли були вони на піки ці всі події, то я хочу сказати, що я забрав з міста і маму, і дружину, і доньку, і всіх вивіз просто з міста. Хотів би, щоб була звичайна мажоритарка, і прямі вибори, і пряме голосування за ту чи іншу людину. Я не хочу йти на міського голову, і бажання такого в мене немає. Я вважаю, що Наталія Леонченко – це лідер в місті. Але те, що робить сьогоднішня влада, не то що спрощує, а вона таке враження іноді, що допомагає, щоб наша політична сила взяла більше і більше відсотків.